Всім доброго дня! І ми представляємо вам топ п'ять запитань від офлайн клієнтів.
Скажіть, будь ласка, а хто є виробником?
У нас українське виробництво, маємо два фізичні магазини в Києві та Одесі, а також наша фабрика розташована у місті Рівне.
Скажіть, будь ласка, а чи виготовляєте ви двері з М Д Ф?
Ми працюємо лише з масивом дерева, це ясен або вільха.
А скажіть, будь ласка, чи виготовляєте ви двері нестандартних розмірів?
Так, звісно, ми виготовляємо стандартні і нестандартні розміри, все під ваше індивідуальне замовлення.
Скажіть, будь ласка, який термін виготовлення дверей?
Термін виготовлення два-два з половиною місяці, тому краще замовляти вже зараз.
Скажіть, будь ласка, чи можливе двостороннє фарбування дверей?
Так, двостороннє фарбування можливо за каталогом РАЛ, і ми маємо більше тисячі кольорів.